Усім привіт! Вітаю вас на каналі SonSon, і сьогодні ми будемо розглядати новинки акварелі дві тисячі двадцять п'ятого року від Rosa Gallery. Наразі в тубах представлено дев'ять кольорів і ще десятий з'явиться найближчим часом. Мені ці акварелі надали виробники Rosa Gallery за участь у активності на їхній сторінці, за що я їм дуже дякую. Я вже встигла оглянути ці акварелі в блокноті від Rosa Gallery. Здається, тут папір Фабріано сто відсотків котону. Можливо, я помиляюсь, поправте мене в коментарях. Кольори в нас цього року є п'ять гранулюючих, п'ять негранулюючих. І давайте по черзі їх розглядати. сімсот сімдесят дев'ятий синя пруська. Пігментний склад П Б двадцять сім. Це є прозора фарба, три зірочки світлостійкості. На папері виглядає ось так. Колір прозорий, красивий дуже, насичений. І хотіла би також порівняти з іншими синіми. В мене тут є ось така невеличка color chart. П Б двадцять дев'ять ультрамарин та кобальт синій П Б двадцять вісім. Якщо ми порівняємо, то цей колір є тепліший і, я би сказала, прозоріший за попередні кольори. Дуже цікаве поповнення. Попробуємо в роботі. сімсот вісімдесятий зелена королівська. Пігментний склад П Б п'ятнадцять до трьох та П Р сто один. Три зірочки світлостійкості, прозора фарба. Колір дуже однорідний, насичений, такий, я би сказала, прохолодний відтінок. сімсот вісімдесят один бордова червона. Пігментний склад Пі Р сто сімдесят сім, це однопігментна фарба. Три зірочки світлостійкості, прозора. Ось так виглядає на папері, і мушу сказати, що при висиханні колір втрачає свою насиченість і яскравість, але попри це все ще залишається насиченим. сімсот вісімдесят чотири кобальтовий коричневий, пігментний склад Пі Джі двадцять шість Пі Р сто вісім. Ось таким чином виглядає на папері. В мене він досить гарно е- гранулював. Бачимо, що великими гранулами випадає такий зелений осад, і дрібнішими такий іржавого кольору, е- і сам підтон, я би сказала, такий більш оранжеватий лишається. Е- дуже цікавий колір, незвичний, і буде цікаво спробувати його в роботі. Наступний сімсот сімдесят п'ятий фіолетовий кварц. Пігментний склад Пі Р сто сімдесят сім, як в бордово-червоній, П Б двадцять дев'ять та П В три. Це є напівпрозора фарба, три зірочки світлостійкості, гранулююча. Ось так виглядає на папері. Якраз чітко видно, як випадає в осад ультрамарин П Б двадцять дев'ять. А, дуже такий мерехтливий колір.
Сам тон а, такий фіолетово-рожевий. сімсот вісімдесят шість, зелений кварц. А, три зірочки світлостійкості, гранулюючий також, пі бі двадцять дев'ять, пі джі двадцять шість та пі єлоу сто п'ятдесят. Пі єлоу сто п'ятдесят, нагадаю, це є ауреолін. І справді ауреолін на папері досить чітко видно, як підтон, такий сонячний колір жовтий. Водночас сам осад, який випадає, такий холодний, синювато-зелений. Цікаве таке поєднання тепло-холодності. сімсот сімдесят сім, фіолетовий сутінковий, гранулюючий, три зірочки світлостійкості, напівпокривна, пігментний склад пі джі двадцять шість, пі ар сто один та пі бі двадцять дев'ять. Тут же не видно настільки синього грануляції, видно така фіолетувата. І така цікава кайомочка, червонувато-оранжева, справді виглядає як якийсь захід сонця. сімсот вісімдесят вісім, карбоновий жовтий. Пігментний склад пі бі ка сім, пі єлоу сто п'ятдесят та пі ар сто один. Гранулюючий колір. Чітко видно грануляцію, досить крупні а, частинки пі бі ка сім, а, і водночас ауреолін, жовтий підтон, дає нам гарний яскравий, а, симпатичний гранулюючий колір цього року поповнення карбонової лінійки. І останній вісімсот два бронза, пігментний склад не вказується, проте також три зірочки світлостійкості, напівпокривна. Ось так на білому папері виглядає колір, і якщо ми його потремо, то бачимо, що трошечки лишається, трошечки зовсім лишається блискотіння, але це не критично. Я вже пробувала вимити з пензлика, це трошки часу займає, але загалом все окей. Колір симпатичний, такий з рожеватим підтоном бронза. Також я вималювала ці кольори на, на бежеватому акварельному папері. І ось так виглядає на палітрі. Я вичавила з фарб. Як бачимо, гранулюючий фіолетовий сутінковий мало розпався, фіолетовий кварц трошки більше. Бордова червона, вона, звісно, не розпалася, тому що не є гранулюючою. Водночас кобальтовий, коричневий та карбоновий жовтий досить чітко розпалися, видно їхні крупиночки, видно, як розпалися кольори на різні відтінки. Е, також, якщо далі глянемо, зелений кварц теж трошки розпався, ну і зелена королівська та синя пруська досить прозорі, насичені кольори.
І давайте нарешті щось вималюємо в відео. Це є, здається, також Фабріано папір, п'ятдесят на п'ятдесят бавовна та целюлоза. Я собі тут збираю завжди всі свої отримані кольори, щоб мати їх під рукою. А, і давайте переглянемо, що ж у нас в цій колекції вийшло. Можемо якраз переглянути, як бордово-червона з часом починає так тьмяніти, тускніти. Це от видно на частині, що вже висохла і мокрій. Водночас, якщо казати про кобальтовий, коричневий та карбоновий жовтий, з часом їхня грануляція починає проявлятися яскравіше. Ще цікаве зауваження, що карбоновий коричневий в мене вийшов кольоровіший, ніж на тубі. І ось так виглядають всі вифарбування, що я сьогодні робила, на білому папері, на а, ось такому коричневато-бежевому, і також половина целюлоза, половина бавовна. Надіюсь, вам сподобалося це відео і ви щось звідси почерпнули нове. Далі я планую дослідження окремих кольорів, зокрема бордово-червоної та зеленої королівської. Можливо, ви ще щось захочете розглянути, пишіть в коментарях, а своїми дослідженнями я постараюсь з вами поділитися. Всім до нових зустрічей і підписуйтеся, щоб я знала, що вам цікаво, та ставте вподобайки. Всім гарного дня!